Доброго дня, травень двадцять п'ятого року, вісімнадцяте число. Це ось моя прищепа. В тому році зробив е, чорне, е, тут пару брунічок було, ось вона сама прищепа, на зелене. Зелене простого простяцького винограду. І вона в мене повиганяла по п'ять метрів лози. І ось в цьому році вона вже зав'язує. Це у нас е, сорт спонсор. Спонсор. Видно чи ні? Значить, ось одна гронка. Тут дивлюся ще одна. Потім тут ось дві малюються. Це попри те, що мороз вдарив і повимерзали. Тут були ще в кожній пазусі були, були ще пагінці. Ось вони відновлюються, да, сплячі, ось прокидаються. Ну, але те, що вижило, якщо три-чотири гронки витягне, то буде дуже класно. Це і менш потужний пагінець, який я прививав, але теж дивлюся, зав'язує. Ось одна гронка і ось іще дві невеличкі. Будемо спостерігати, як вони будуть себе вести далі. І зараз підемо до менш потужних сортів, тому що вони були не прищеплені, а просто гілочкою посаджені. Так, ось у нас перший сорт Ельдорадо. Гронка, ну це якби на страх і ризик свій, як би сказати, я залишаю. Може, якусь одну частину цієї гронки, тому що м- малопотужний пагінець, він тонесенький, дуже тонесенький. Ви бачите, яка товщина. І щоб витягнути гронку, не знаю, щоб не притормозилось, не притормозився сам ріст е, мого саджанця. Йому теж один рік. Далі йдемо. Ізюмський мускат теж, незважаючи на те, що маленький, тоненький, зав'язує теж отаку, як би показати краще, таку маленьку гронку.
І тут хоче гронку зав'язати. Але ж прийдеться чимось жертвувати, щось виломувати, тому що теж пагінець тоненький, менше, тоньше олівця. Йому потрібно розвиватися, і нагрузку йому зараз давати я не хочу. Треба чимось буде жертвувати. Але це такий стан однорічного саджанця, який був просто, гілочка була посаджена восени, туди під землю. І лівія, лівія слабшенька. Лівія навіть нічого не зав'язує, тому хай розвивається. Ну, ось такі новини виноградного мого, так сказати, пробного експерименту. І будемо надіятися, що щось вийде. До нових зустрічей і всім гарного здоров'я.